Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Легендарний український гросмейстер Василь Іванчук не дає спокою ані собі, ані нам, його відданим вболівальникам. 15 квітня було зіграно останній тур великого оупен-турніру, що проходив у столиці Ісландії Рейк'явіку. Василь Іванчук відзначився здобуттям другого місця, про що ми вже розповідали. І буквально вже наступного дня, 16 квітня, в Іспанії стартував ще більш масовий оупен-турнір, в якому взяли участь понад 500 учасників. Як ви вже здогадалися, серед них опинився і наш Василь Михайлович. Ці оупен-турніри дуже часто проходять за щільним графіком. Нерідко в один день граються дві партії, тому хай вас не дивує те, що зараз ми з вами розглянемо поєдинок третього туру, який був зіграний 17 квітня. Перші дві партії Василя Іванчука, які він легко виграв, не заслуговують нашої уваги, тому що там суперниками уславленого українця були шахісти значно нижчого класу. Але в третьому турі Василь Михайлович грав чорними проти юної нідерландської шахістки міжнародного майстра Елін Рьоберс, яка останнім часом демонструє дуже непогані результати. Оце вже гідна суперниця для нашого шахового ветерана. Не будемо дивитися на різницю в рейтингу, у віці, просто насолоджуватимемось партією, яка дійсно вийшла дуже цікавою. Отже, Елін зіграла Е4, С5, сицилійський захист. Далі було кінь F3, Е6, Д4, розмінялися, і українець грає А6, обираючи варіант Паульсена. Білі, звісно, могли поставити коня на С3, але Рьоберс вирішила відтермінувати розвиток ферзового коня і спочатку поставила пішака на А3, запобігаючи можливій зв'язці слон Б4. А вже після ферзь С7 зіграла С2, С4. У відповідь на Б6 пішла кінь С3. Суперники розвиваються стандартно. Слон Б7, слон Е3, Д6, слон Е2, слон Е7, 2 нулі, кінь F6, нападаючи на пішака, і F2, F3. На дошці виникла типова пішакова структура, яка в шахах називається їжак. В шаховій грі є декілька цікавих дебютних варіантів, пов'язаних з фауною, міфічною, наприклад, варіант дракона, або цілком природною, система гіпопотам або ж уйтєлки, і те, що ви бачите на екрані. Отже, білі захопили перші 4 горизонталі, що дає їм перевагу в просторі, але позиція чорних дуже компактна і у них немає конкретних слабкостей. Зазвичай гра в їжакових структурах дуже складна, тому що буквально на кожному ході треба розраховувати декілька можливостей як за себе, так і за суперника. Білим не варто переоцінювати свою перевагу, оскільки чорні мають змогу у зручний для них момент різко контратакувати ходами b5 або d5, швидко відкрити гру і навіть отримати кращі шанси. Варіативність планів сторін у цій структурі дуже велика, і про все в одному відео не розкажеш. Тому будемо слідкувати за перебігом самої партії і в певні ключові моменти згадаємо декілька відомих шахових прізвищ. Отже, 2-0 зіграв Іванчук, тура С1, кінь БД7, саме на цьому полі місце ферзового коня чорних. Білі грають ферзь d2, тура А С8, і після тура Ф Д1 Іванчук ховає ферзя на Б8. Білі грають ферзь Е1. І тут чорні могли зіграти король H8, починаючи реалізовувати план, який має ім'я Роберта Фішера. Граючи на Всесвітній олімпіаді 1970 року у Зігені, Фішер зіграв показову партію білими проти тоді ще дуже юного Ульфа Андерсона і в позиції їжакового типу з переміною кольору реалізував план з просуванням пішака Ж. Далі ферзь F2, тура G8, B4, G5 з подальшим G4. Це дуже грізна зброя чорних в їжакові, яка може дати їм потужну атаку на білого короля. Але Василь Іванчук поки що грає стримано, ставить туру на Е8, і білі самі грають G2, G4. Кінь Е5, нападаючи на пішака, білі просувають пішака далі на G5, проганяючи коня на D7, ферзь F1, захист на C4, кінь C6 і кінь B3. Звісно, білим, які мають перевагу в просторі, розміни фігур ні до чого. Тут чорні також мали вибір. Можна було зіграти слон d8, переходячи до так званого плану Земіша, переставити слона на c7 і далі, зігравши d5, атакувати пішака h2. Але знову ж таки, Іванчук поки що не квапиться. Взагалі, граючи чорними їжакову структуру, дуже важливо в певний момент не відкривати свої плани і, як то кажуть, вбивати час, чекаючи на помилку суперника. Українець ставить слона на f8 і після h4 грає кінь e7. Іванчук немов би виманює суперницю на себе, щоб потім різко відкрити гру і контратакувати слабкості білого тилу. Але білі поки що не зробили нічого поганого. Рьоберс грає ферзь h3, після кінь e5, знову пішак c4 під боєм, білі грають кінь а4, контратакуючи на b6, і тут Василь Михайлович просуває пішака на b5. Один з двох згаданих раніше пішакових проривів чорних реалізований. Білий кінь під боєм заходить на b6, нападаючи на туру, Іванчук забирає на c4, контратакуючи коня b3, Той йде на А5, нападаючи на слона, і українець спокійно просуває пішака на d5. Виявляється, що граючи b6, b5, українець готувався до цікавої позиційної жертви якості. Темп гри різко змінюється. Після неквапливого маневрування починається гостра стадія партії, яка тримається до самого кінця. Шахістам треба розраховувати велику кількість точних варіантів, і від результатів цих розрахунків залежить доля партії. Міняється на b7 Рьоберс і приймає жертву якості. Українець забирає турою. На дошці виникла дуже складна позиція, але зрозуміло, що компенсацію за якість Іванчук отримав. У нього потужні пішаки в центрі, у білих слабкий пішак b2, а білі слони поки що не є активними. І не дивно, що в цій складній ситуації Рьоберс помиляється. Нідерландській шахістці варто було б зіграти f4, атакуючи коня. І далі можливий такий варіант. Ферзь b2, контратака слона, той відходить і кінь застрибує на d3. Розмін на цьому полі, розмін на c8, тура забирає пішака. Звісно, шах ферзь b1 нічого не дає, тому що білі захищаються ферзь f1, не втрачаючи туру. Тому краще забрати на e4. І після тура d8 ферзь c3, захищаючи коня, виникає позиція, в якій у білих два, хоча й здвоєні, але все ж таки зайві пішаки за якість. Звісно, тура білих дуже активна, але комп'ютер цю позицію оцінює як приблизно рівну. Хоча боротьби тут дуже багато. Але Рьоберс зіграла інакше. Вона вирішила захистити пішака b2, слон d4, захищаючи пішака і нападаючи на коня. Але після відскоку кінь 5 c6 виявляється, що просто відійти слоном на c3 не вдається, тому що чорні грають d4, і слабкість чорних полів не дозволяє побити пішака. Після взяття забираємо ферзь b6, зв'язка, яка є вирішальною. Захист тура d8, і чорні виграють фігуру. Тому суперниці Василя Михайловича довелося відходити слоном на c5, і тепер вони втрачають важливого пішака b2. Слон білопольний під боєм, тому король f1, кінь g6 грає Іванчук, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Елін не відмовляється, чорні б'ють турою. І тут білі цілком могли забрати на d5. Але у відповідь їх чекала потрійна вилка кінь f4. Після ферзь h2 взяття на d5, загрожує вилка на e3, захист, але ферзь a3, поновлюючи загрозу, король g1 c3. Очевидно, що ця позиція для чорних дуже і дуже хороша. У них вже три пішаки за якість, потужні і верткі коні, і дуже ймовірно, що білі далекобійні фігури так і не зможуть себе реалізувати в цій партії. Тому ферзь g3 зіграла Елін, але Іванчук зайшов конем на d4, нападаючи на слона. І після захисту ферзь e1 українцю варто було просто розмінятися на e2, побити на а3. Після розміну на d5, звісно, бити не можна цього пішака, втрачається тура c1, І тут приблизно така ж позиція, як і в попередньому варіанті. Три пішаки за якість, потужний кінь, який, до речі, нападає на пішака H4, та й сам може зайти по маршруту F4, D3. Коротше кажучи, у чорних тут вже виграна позиція. Але Іванчук не звик спрощувати гру. Український геній шахів намагається максимально підвищити градус боротьби і ставить коня на F4, тричі вже нападаючи на слона суперниці. Елін Рьоберс грає тура D2, ферзь B6, загрожує вилка на B3, але у білих знаходиться захист. Чорні захищають коня ходом Е5. Чорні коні, які перейшли демаркаційну лінію, виглядають дуже потужно. Але у білих, як і раніше, зайва якість, і Рьоберс забирає на d5, створюючи прохідного пішака. Тут Василю Іванчуку варто було зіграти f6, щоб після взяття на c4 побити на g5, відкриваючи вертикаль f. Далі на суперників чекала дуже складна боротьба, в якій шанси чорних значно вищі. Але український гросмейстер помилився. Замість ходу f6 він пішов ферзя 5, нападаючи на туру та пішака, і дав можливість Елін Рьоберс зручно повернути якість. Голландська шахістка забирає на d4, і після взяття ферзь б'є d4 під боєм кінь. Він б'є на e2, ферзь б'є а3, ферзь б'є c4. Позиція значно спростилася, і на дошці абсолютна матеріальна рівність. Комп'ютер видає тут нулі, але, звісно, в такій ситуації грати білим дуже й дуже важко, тому що у них відкритий король. Буквально один неточний хід може стати причиною поразки. І тут точно захиститися може хіба що штучний шаховий інтелект. Але в цій партії грали люди, і вони не безгрішні. Василь Іванчук продовжує грати на перемогу, ставить ферзя на d6, створюючи загрозу вторгнення на h2. Рьоберс перекриває діагональ пішаком на f4, Василь Михайлович робить квартирку g6, попереджаючи подальше просування білих пішаків, тура c3, ферзь b6 і тура e3. Чорні нарешті виводять свою туру, і після король f3 грають ферзь b1, загрожують шахи з полів d1 та h1. І тут білим треба було продемонструвати рішучість і забрати на а6. Якщо дати шах з поля h1, то король g3, і тут нічого страшного немає. Після ферзь g1, король f3, чорні можуть повторити позицію, закінчити партію нічиєю, або забрати на d5, що також дає рівну позицію. Якщо ж піти ферзь d1, то знову ж таки король g3, взяття на d5, ферзь а1, наприклад. І на дошці рівна позиція, яку втримати білим вже не так складно. Але Рьоберс зіграла інакше. Вона поставила пішака на d6, рухає вперед свого прохідного пішака і, звісно, брати на d6 чорним не можна, оскільки послабляється восьма горизонталь і білі форсовано ставлять мат. Тура Е8, Далі ферзь c3, перекриття, ферзь c7 і мат наступним ходом. Тому Іванчук сам дає шах і після король g3 забирає на d6. В результаті чорні виграли пішака, але до виграшу партії дуже далеко. Звісно, тепер у чорних серйозна перевага, але як її реалізувати? Білі грають ферзь а4, і тут найкращим шансом для чорних був хід тура b8, який нічого не змінював. Як і раніше, білим було б дуже важко обійтися без помилок, які покращують шанси суперника на виграш. Але Василь Михайлович вирішив рішуче взяти справу у свої руки і просунув пішака на h5. Якщо білі не беруть на проході, то слабкість поля g4 рано чи пізно стане вирішальною. Чорний ферзь пробереться туди і просто зруйнує королівський фланг суперниці. Тому GH б'є Рьоберс, і тепер на дошці знову матеріальна рівність. Король h7 грають чорні, ферзь c4, нападаючи на f7. Чорні захищаються, і тут Елін Рьоберс втратила чудовий шанс досягти рівної позиції. Безперечно, нідерландська шахістка бачила хід ферзь c3, який форсує розмін ферзів, адже чорні не можуть відійти своїм ферзем, їм буде мат на g7. Але правильно оцінити турове закінчення білим не вдалося, адже після очевидного короля 6 у чорних зайвий пішак і, здається, чудові шанси на перемогу. Та все той же комп'ютер розставляє крапки над «і». Він пропонує хід f5, ну, звісно, якщо забрати, то шах на c6 і втрачається важливий прохідний пішак. Тому чорним треба грати тура а8, але білі міняють пару пішаків, грають тура а3, а5 і, незважаючи на пасивне розташування тури, білі тримають нічию. Король h5, король h3 і підсилити цю позицію чорні не в змозі. Але змучена довгим захистом Елін Рьоберс, відчуваючи нестачу часу, зробила вирішальну помилку. Нідерландська шахістка пішла тура Е5, і після взяття на h6 захистити свого короля білі вже не в змозі. Далі було король g4, Василь Іванчук зіграв ферзь b6, після тура c5, захищаючись від шаху на g1, ферзь пішов на b1. І у відповідь на ферзь c1 вирішальний хід ферзь e4 з загрозою мату ферзь g2. У цій позиції білі здалися, тому що захисту вже немає. Наприклад, якщо піти ферзь c2, то тура d3. І тепер загрожує мат пішаком. Ось така цікава партія. Справжня битва поколінь, битва двох чудових шахових розумів, битва молодості та досвіду. Василь Іванчук дуже майстерно розіграв їжака, як у свої найкращі молоді роки.
Вчасне просування пішака на b5, створення контрольованого хаосу на дошці завдяки перспективній позиційній жертві якості і до кінця розібратися в ускладненнях, що виникли, обом шахістам не вдалося. Але все ж таки досвід Василя Михайловича врешті-решт дався в знаки. Успішно захистити такого оголеного короля проти Іванчука зараз навряд чи зміг би навіть Магнус Карлсен. Отже, третя перемога українського гросмейстера поспіль і 100% результат на старті. Далі чекайте на огляд ще декількох цікавих партій Василя Іванчука з цього турніру. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!